Перший день дівич-туру розпочався із погляданням з нашого балкончика за параглайдерами, які недалеко біля готелю кружляли. Потім ми вирішили до ресторанчика на сніданок. Посмакували смачним турецьким сніданком. Наступна локація – це долина метеликів, і це неймовірне місце в Олюденізі. Наступна зупинка – це місто Привид. Місто, якого на сьогоднішній день не існує на карті, але куди щороку приїжджає сотні і сотні туристів. Це місто називається Каякьой, і ховає воно за собою непросту історію, але вважається спадщиною турків. За планом обід і посмакували ми турецькою стравою гюзлєме. Ох, і смачно було! Потім ми попрямували на місцевий ринок Паспатур, який знаходиться в старому місті. Він колоритний, різноманітний і має таку локацію, яку я обожнюю в кожній країні. А це рибний риночок, де можна придбати рибку чи креветки, і вам там зразу їх приготують. Смакота!